Готуємо сьогодні дуже смачний паштет із курячої печінки. Він виходить дуже ніжний, вершковий, і навіть діти його полюбляють. Можна зранку його їсти. У мене батьки, наприклад, на роботу його беруть до чаю. Дуже смачно виходить. Куштуйте. І так, на розігрітій сковорідці розтоплюємо вершкове масло, ріжемо кубиками грушу, обжарюємо її, додаємо трішки цукру, щоб вона карамелізувалася. І обжарюємо до готовності. Тим часом я печінку помила, замочила, нарізала такими кусочками і обжарюю на розігрітій духовці, додаючи туди цибулю, моркву, спеції, сіль і під закритою кришкою тушу хвилин тридцять. Коли все, все готове, висипаю в тарілку і груші також, і збиваю ручним блендером, додаючи туди вершкове масло та вершки. Я під відео напишу, скільки всього потрібно. Отака консистенція в нас виходить, і я викладаю для зручності і для кращого зберігання їх е, паштет в баночки. Ось так викладаю. Для того, щоб не утворювалася така кірочка неприємна, розтоплюю вершкове масло і зверху поливаю. Якщо ви його швидко з'їсте, то цього робити не потрібно. Ось така краса виходить, дуже смачне. Підписуйтесь, в мене багато цікавого.